Завжди було цікаво, що всередині старої батарейки від ноутбука. Ця батарейка вже навіть поплавилась. Потрібно її розбирати. Я поки що до цієї не дійшов. У мене є точно така вже розібрана. Тут виявилося у нас 8 акумуляторів 18650. Розбирається вона дуже легко за допомогою грубої сили викрутки гострої з гострим краєм та плоскогубців. Потрібно десь тут підважити. Я це робив ножем. Тут роблю щілину от таким китайським тупим ножем. І коли його тут нажати і підважити, воно починає тріщати. Далі вже за допомогою грубої сили та плоскогубців ми знімаємо весь пластик зверху. Я тут його розшатав, і мені повезло. Тут у нас видно, що сині акумулятори. От так от процес уже далі піде. Акумулятори трішки постраждали. Перевіримо. А акумулятори в наш час дуже необхідна, важлива річ. Ось у нас акумулятори, контролер. Це нам вже не знадобиться. За допомогою грубої сили це все роз'єднуємо. Потрібно буде взяти паяльник і, коли включать світло, доробити це все до кінця. Щось мені підказує, що з другої батареї не всі акумулятори можна буде безпечно використовувати. Це була неоригінальна батарея. Бачите, як вона, корпус поплавився, самі акумулятори постраждали. А маю надію, що оці з оригінальної батареї ще послужать, і з них як мінімум можна буде зробити ліхтарик. Я так розумію, що акумулятори зелені з оригінальної батареї теж мають бути на 2200 мАч. З вас лайк, комент, підписка.